Le città di mare sono i punti del mondo dove vanno a finire i rumori di fondo delle autostrade. Le città di mare che fanno pensare
Морське містечко Нолі. Нолі не тільки мальовниче курортне місто італійської провінції Савона, а одне із найцікавіших і найгарніших історичних міст всього Лігурійського узбережжя Італії.
ad un giro tondo, incontri mancati e di grandi amori e notti di stelle passate fuori e la luna che nasce per potersi specchiare. Le città di mare.
Нолі існувало ще з часів Римської імперії. Недавні археологічні знахідки це підтверджують. Нолі бережно зберігає старовинний центр, і ми можемо споглядати на древні мури міських стін, а над містом височить середньовічний замок з високою баштою. Нолі – 5-та морська республіка. В ранньому середньовіччі Нолі потрапив під контроль такого собі маркіза Фінале. Його вправні і майстерні купці-моряки змогли організувати міцний флот в Нолі, і це дозволило місту стати одним з найважливіших морських центрів поряд з Савоною і Генуєю. У 1099 році Нолі успішно взяло участь у Хрестовому поході, і це дало їм змогу викупити свою свободу у маркіза де Фінале. І з цього моменту майже 600 років до 1797 року тут існувала стародавня морська республіка Нолі. Маленька Нолі підписала договір про партнерство, співпрацю і захист з дуже міцною республікою Генуя і завжди підтримувала його в будь-яких походах. Під час хрестових походів Нолі дарував свої кораблі для справи християнства. Але не тільки дарував, а ще дуже добре заробляв на цьому. Найцікавіше те, що саме в Нолі вперше почали укладати договори фрахтування кораблів. Це така тимчасова передача суден від імені третіх осіб. Саме за законами та правилами Морської республіки Нолі орендували кораблі королі Франції, Річард Левове Серце, графи Тевтонії та у Візантію. В середні віки Нолі також називали Республікою веж. Внутрішніх веж Нолі існувало аж 72, як і великих галер, що плавали різними морями. А на той час Франція мала лише 12 галер, для прикладу.
В Нолі творили правила і закони морської торгівлі, які називались хартії. Під фрахтувальні контракти жителі Нолі отримували заставу у вигляді коштовних або рідкісних речей. В Нолі міг часто бувати і Колумб, адже він народився і досить довго проживав в Генуї, яка в 60 кілометрах від Нолі. Сучасне Нолі – це місто-музей і популярний курорт. Це миле містечко знаходиться на самому узбережжі Лігурійського моря. Тут багато комфортабельних апартаментів та готелей. Влітку тут дуже багато туристів і дуже високі ціни. Ми приїхали зовсім не в сезон, а 1 січня, щоб подивитися Нолі, але людей все одно було дуже багато. Там на тому мисі є віла. Оксанка каже, що тут є вихід, он, дорога йде прямо поза вілою. І тут пляж для собак. Люди тут не купаються, собака може побігати. А тут пляж для людей. Досить таки великий. Взагалі це досить невелика бухта, але дуже затишна. Цікаво роздивлятися. Тут вздовж дороги такі старі будиночки, якісь реставровані, якісь заново збудовані. Але схоже, що там використовувався колишній міський захисний мур. Зимовий ранок, але зимовий по-італійськи. Дуже тепло, мабуть, 13-14 градусів тепла. Шепіт хвиль, а навколо стільки цікавого. Старовинна фортеця височить над містом. На горі ми бачимо якийсь старовинний монастир. Оксанка і Бенні нам показують улюблені місця.
La luna che nasce per
В сучасному курортному Нолі дуже багато кав'ярень, ресторанчиків. І тут можна пірнути в середньовічні вулички і ніби поринути в минуле.
Добре збережений міський мур пам'ятає часи процвітання Нолі. Дуже гарна мозаїчна підлога, викладена галькою. Старовинні вулички Нолі, неначе гості з минулого. Я так люблю роздивлятися старі будинки, цікавої форми вікна, безліч ресторанчиків, маленьких магазинчиків, спокій, гомонять люди на різних мовах. Ми так сумуємо в Україні за таким розміреним спокоєм, за мирними прогулянками, за туристами на вулицях Києва. Що це? Ага, кондитерська місцева. За поворотом нові відкриття. Ось і старовинний костел. А ось і я гуляю вуличками Нолі. Деяким будівлям в Нолі більше 300 років, але вони чудово зберіглися. Деякі напівзруйновані, але видно, як містяни бережно відносяться до своєї історії. В Нолі ми натрапили на цікавий сухий канал. Це старовинна споруда, і вона до сих пір використовується для направлення талої або дощової води у цей канал. В сезон дощів потоки води бувають досить потужними і можуть зашкодити місту. А такий канал – досить розумне рішення древніх зодчих. Чесно кажучи, я вперше бачу такий сухий канал. У суху погоду можна пройтися по дну каналу. Він викладений величезними каменями, і хоча будинків дуже багато і вони щільно розташовані вздовж каналу, немає жодного виходу, жодних дверей, які б виходили на канал. А ось і вихід. Далі вода тече під місточком у море. А ось ми вийшли на околицю Нолі. Бачимо величезне хвойне дерево. Поряд з ним стара церква. Це базиліка Сан-Парагоріо.
Сучасні археологи знайшли біля неї римські некрополі. З 5-6 століття вона вже була відома, в 11-му, 13-му. Перебудувалась і почали її використовувати як романську. Візит у Нолі не розкрив всіх таємниць цього старовинного міста, а тому ми ще повернемось. Арівідерчі, Нолі! До нових зустрічей!